Хлопчики та дівчатка, сьогодні до мене звернулись малята з нашого дитячого садка середньої групи. Їм потрібна допомога. Їм потрібно розфарбувати карту, карту України, а також україночку і українця. І ми у цьому їм допоможемо за допомогою гостей. Ой, хтось прийшов. Дітки, подивіться, до нас завітала Маринка та Іванко. Познайомтесь. Дітки, давайте роздивимось, що сьогодні вбрана наша Маринка. На ній біла вишиванка, сорочка, червона спідниця, фартушок зелений, так ось такі на ній чобітки червоні, віночок різнокольоровий, да? Іванко одягнений у чорну шапку, білу сорочку вишиванку, сині штани шаровари, чорні чоботи та підв'язаний широким поясом. Такий одяг називається український, національний, народний. Його одягають на якісь події, свята, також коли йдуть у гості. Ось такими різнокольоровими фарбами на полотні ми розфарбували наших україночку і українця. Карту України ми розфарбуємо у зелений колір, так як наша країна дуже багата на ліси і зелень. Ось така чудова зелена карта у нас з вами вийшла з нашими містами.